Ісусе, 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 я хочу до Тебе прийти. І знаю, мій добрий Ісусе, чекаєш давно мене ти. Я хочу я бути з тобою, ділити щастя біду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Твій погляд ласкавий та милий до серця весною війде. Відваги додасть мені сили та спокою душу веде. Я хочу я бути з тобою, ділити щастя біду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Ісус на Голгофі розп'ятий, за людські гріхи Він терпів. Мене Він своїм воскресінням із пекла полону звільнив. Я хочу я бути з тобою, ділити щастя біду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Життя моє часом тернисте, та ти завжди в серці моїм. Просвічуй світлом любові, тож завжди до Бога хотім. Я хочу я бути з тобою, ділити щастя біду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду.